На подвір"ї п'ятого ліцею не проштовхнутися. Прямісінько біля воріт нас зустрічають смаколиками і припрошуваннями.
Продаємо п'ятнадцять гривень.
Що продаєш?
Це пастила, недорого, десять гривень, хочете, купляйте.
І що, трошки розкупили?
Я просто... Та, та розкупила багато. Була ціла повна тарілка, п'ять хвилин вже майже нічого нема. Смачні дуже, хочете, купляйте.
До нинішнього благодійного ярмарку долучилися практично всі ліцеїсти. Вони готували тістечка, печиво, цукерки, пончики. І в цьому їм допомагали батьки або друзі. До покупки залучають всіх охочих.
Наші мами
рогалики і, горіх з згущенкою.
і Е, наші мами це готували самі, і ми хочемо, щоб ми це продали і на З С У віддали ці гроші.
На З С У Всі гроші.
Це в нас е, зараз забула.
Шарлотка?
Е, так. Е, я її пекла сама, коштує десять гривень.
Так, а ото мале?
А це такі маленькі печенька, тут всередині в нас різні. Цей, вже весь день це говорила, всім я вже забула. Різні в нас...
Повидла?
Так, дякую. Та, це, це, ми вже, це ми вже всім продали, коштує десять гривень. Тут є прапор і серце. Це нагадує нам те, що Україна в нас серце.
Це компот від моєї однокласниці Насті, він домашній, я не знаю, це з яблук, я його спробувала і надзвичайно добрий. Це просто дуже, ну дуже добре, домашнє брауні, коштує лише п'ятнадцять гривень.
Угу.
Також тут є величезні печиво по п'ятнадцять гривень, на жаль, їх не видно. Також є таке маршмеллоу, воно дуже гарно оформлене в українському стилі, воно коштує двадцять п'ять гривень. Це коштує теж двадцять п'ять, воно тут доволі велика порція.
А хто тебе навчив так торгувати? А ну?
Доля.
Доля?
Так. Коли треба, коли треба, буду продавати.
Заступниця директора п'ятого ліцею жартує, виходячи сьогодні з дому, взяла замало грошей. Доводиться зупинятися біля кожного столика, кожного класу.
Скільки я потратила? Так, я куди не йду, мене кожен клас просить: Галина Іванівна, візьміть щось. Звичайно, що я е, сподівалася на двісті гривень, сподівалася на триста гривень. Я обертаюся, і діти просять купити. Ми сподіваємося, що виторг у нас буде. Діти задоволені, щасливі, бо завершення року таке трошечки мусить бути емоційно піднесене. Але ми пам'ятаємо про те, що війна триває і ми повинні допомагати.
Це стіл сьомого Б. Вже допродують залишки. Кажуть, і не сподівалися, що торгівля аж настільки буде жвавою. І з радістю підраховують виторг.
У нас, коротше, розподілені всі всі ролі.
ролі,
У нас є е, два чоловіка, які е, збирає гроші, все, здачу дає, все це рахує, потім підсумовує. Е, я і ще там троє людей, ми, прода... ми це все продаємо.
Так.
Е, ну і є люди, і наші однокласники, які це все купляють. В сумі ми сторгували, напевно, вже десь скільки, десь, може, шість тисяч гривень.
Не рахуй, не рахуй. Це все, оце все ми сторгували. Дехто просто давав, наприклад, гроші і нічого не купляли. Це, і ці всі кошти ми будемо давати нашому одинадцятикласнику, що він е, Тарасу. Він збирає, гро- він збирає гроші, ну він робить сам дрон. Своїм другом він робить сам дрон. І ці всі е, кошти ми хочемо йому дати на благодійність, щоб він далі потім ці, ці дрони передав на З С У.
Усі зібрані на благодійному ярмарку гроші спрямують на розробку спеціальних дронів для З С У. Їх винайшов і створює тутешній одинадцятикласник Тарас Трощук.
Вже наявні дуже багато варіантів таких скидів, але деякі з них вони не є е, дуже практичними, а деякі вони е, заточені суто під е, одну задачу, тобто, до прикладу, скидання гранатометного пострілу ВОГ сімнадцять. Він працює по натисканню е, кнопочки е, і просто е, відстібає ремішок. Цей дрон може використовуватися як для дистанційного мінування, тобто коли на нього зачіпляють протипіхотну міну і скидають її, умовно кажучи, в полі, так і може використовуватися для скидання боєприпасів, таких як ВОГ сімнадцять, Ф один, ВОГ двадцять п'ять. На сам дрон по комплектуючих йде тисячу доларів. Це суто сам дрон і три де друк до нього.
Нині ліцеїст разом з однодумцями планує змонтувати ще три таких дрони.
Тому
Тож, каже, грошей на деталі треба чимало, аби підтримати не лише винахідника, а й допомогти нашим збройним силам. Ліцеїсти торгують направо і наліво, бо, кажуть, без підтримки з тилу військовим на передовій не впоратися. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.